Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді наша неймовірно яскрава колекція Candy Crush, яка присвячена грі в застосунку, яку, я думаю, що всі чудово знають. Вона переміщає нас в світ льодяників, маршмеллоу, всяких цукерок. Вона така досить інфантильно наївна, і вона якби натякає нам на тренд наївний макіяж, який також часто асоціюють з ляльковим макіяжем. Чому взагалі цей тренд виник? Він врівноважує тренд на контуринг, на агресивні макіяжі, і для того, щоб кожен, знаєте, з нас міг знайти собі певний стиль, який буде підходити та пасувати саме йому, з'явився такий тренд. Багато хто його звинувачив в тому, що він викликає інфантильність, тобто він як сприймається як інфантилізація жінок. А тому вам може зустрічатись такі клієнти, і ми маємо і мусимо вчити з ними працювати. Звичайно, основне ваше питання – це хто цільова аудиторія цієї колекції. Це першочергова колекція для тих, хто хоче спробувати базові склади, тобто тут не буде чогось супер-вау в такій нереально скаженій упаковці. Тобто це для тих, хто хоче спробувати щось новеньке, але при тому з добре зрозумілою формулою. Також наперед вам скажу, що тут використовуються більш дорогі емоленти, тобто загущувачі, які зустрічаються в основному в люксових брендах. Саме тому і зумовлена ціна не тільки через те, що це гра, а саме за рахунок складу. Якщо вас запитає клієнт, чим зумовлена <laughs> ціна на таке скажене пакування, ви можете сміливо говорити, що всередині є дуже дорогі живильні текстури, які будуть працювати не тільки як олії і воски, а саме й загущувачі текстури, які дозволяють цим упаковкам, цим баночкам працювати круто, хоч і виглядають вони досить по-дитячому. Перший наш продукт – це бальзам олівець, більше його пропонувати як олія в олівці.
Пропоную.
Чому? Він у складі має одразу праймер, тобто ви його можете наносити навіть на дуже сухі губи і при тому не боятися, що він підкреслить лущення. Тут іде ефект вологих губ, помірної такої дії, тобто він не буде прям дуже інтенсивним глянцем, він не буде дуже плотним. Я буду наносити все на ручку, щоб ті, у кого не представлена ця колекція, могли трошки детальніше познайомитись з цими текстурами. Тобто це для тих, хто хоче блиск, але не хоче рідку текстуру. І у нас представлені цілих три формати: помада з тілу, блиск для губ і кремовий олівець. У нього в складі дуже багато восків, які саме працюють як праймер, і олія жожоба, яка буде забезпечувати дуже м'якеньке живлення. Концепція тут колекції для губ в тому, що все наноситься як вершкове масло.
Ну і для любителів класичних рідких текстур з сяйвом у нас є стандартний формат блиску, і в моїх руках саме TikTok трендовий колір, який насправді багато хто боявся, а він виявився дуже вау, оскільки він має дуже прозору таку текстуру. А тут в цьому складі немає чогось екстравагантного, але тут іде специфічна блискітка, вона йде скловидною, тобто вона йде дуже інтенсивно мерехтливою. Саме тому це і основна різниця між три де і цим. Він не такий липкий, хоча за загущувачами він досить густий і в'язкий, але липкості ви від нього не відчуваєте. Окрім того, він дуже класно поєднується з будь-якими олівцями, кремовими помадами, з чим завгодно. Ви можете його використовувати самостійно, як самостійний колір, або додавати до чогось, наприклад, до контурного олівця, створюючи ось цей трендовий ефект, холодний контур і на центр ось такий неординарний блиск. Він дуже класно працює на губах саме як такий скловидний блиск. І першочергово, як ми його маємо пропонувати, це дуже інтенсивне мерехтіння на губах, яке не буде мати липкої текстури. І третій, але не останній наш продукт – це помада Стіло для губ. Вона буде вже мати таку інтенсивну пігментацію і також скловидні блиски. Тобто тут кожен з клієнтів може обрати інтенсивність сяйва саме по блискіткам, інтенсивність сяйва по текстурі і формат, який йому більш зручний, тому що, ну, давайте будемо чесними, ви любите, наприклад, або рідку текстуру, або класичну більше. Тобто тут ми знаходимо товар для будь-якого гостя магазину, головне просто правильно підібрати та пропонувати йому колір. Так, це для любителів перламутру, для любителів сяйва, і насправді це дуже класний такий формат, ви мені скажете. А перламутр в основному у нас люблять бабулечки. Наташа, як я продам таку помаду, котра виглядає як дитячий мультфільм, для бабулі? Так, це досить складна колекція в плані пропонування, оскільки цільова аудиторія цієї колекції, вона досить вузька. Але тренд на сяючі губи саме за рахунок мерехтіння, а не тільки лакового блиску, він все більше розповсюджується. Тому я впевнена, що навіть під такі неординарні упаковки та помади знайдеться свій покупець. Ну і далі у нас на огляді наші палеточки, які мають дуже схожі за собою текстури саме сяючих кольорів і абсолютно різний підхід, оскільки це для любителів таких супер яскравих макіяжів, більш акцентних. Це, якщо, знаєте, вже всі палетки світу в тебе є, а такої ще немає. Це більш базова історія, вона також має скловидну блискітку, як і ця, так і ця, але тут дуже велика різниця в складі. Ось цю текстуру ви наносите пальчиком, краще за все вона набирається за рахунок температури тіла, тобто її трошечки треба розігріти за допомогою подушечки пальців. А ця текстура, вона наноситься і так, і так, оскільки матові кольори тут не будуть дуже сильно інтенсивними, вони мають помірний по інтенсивності фініш та плотність кольору.
Тобто це для тих, хто більш любить, знаєте, так легко і просто, а це для тих, хто любить створювати акценти. В цьому плані все логічно, оскільки тут кольори, вони дуже акцентні. Тобто наша задача пропонувати ці палетки з додатковими товарами в виді інструментів, тобто пензликів. В даному випадку, коли ми говоримо про тріо, ми пропонуємо нанести пальчиком, дотушувати інструментом, тобто це має бути пухнастий пензличок з поні та кози. В цьому випадку ми можемо пропонувати декілька пензликів. Вони можуть бути як ся-, для сяючих тіней для тушовки, так і для нанесення матових, які більш помірні по фінішу. Ну і, напевно, продукт, по якому у вас майже не виникає питань, оскільки ви всі їх використовуєте в відео, і, в принципі, я бачу, що вони вам подобаються. Це ось такий дует, який буде мати дуже інтенсивний фініш, який нашаровується від помірного до помітного. Так, цей продукт можна наносити і як тіні, в нього мінеральна текстура, він наноситься дуже легко, просто слюда тут синтетична, тобто можна наносити куди завгодно, сяяти, не боятись сяйва і нашаровувати. Ну і нагадую, що такі текстури ми наносимо як на пудрочку, так і на вологе лице, на тональний крем, який не зафіксовується. Тобто це палетка, з якою у нас буде найменше проблем. Ну і, в принципі, по кольорам вона така досить цікава, оскільки лялькові макіяжі, вони привертають увагу за рахунок щічок рожевеньких, сяючої такої вологої шкіри. Тобто тут ця концепція дуже легка і помітна, все дуже легко, я не знаю, чи вам видно, втушовується одне в одне і поєднується з будь-яким макіяжем. Так, ця колекція складна саме за рахунок того, що під неї потрібно підібрати клієнта. Так, ми тут в даному випадку не під клієнта підбираємо продукти, а під цю колекцію маємо знайти свого клієнта, який закохається в ці продукти, тому що насправді тут все дуже сильно просто і базово. І вони зробили, знаєте, таку більше акцент на неординарність та на цікавість колекції. Я впевнена, що ті магазини, в кого вона не представлена, все одно з цікавістю дивились це відео, оскільки це дещо новеньке для нас. Не знаю, чи ви скачували застосунок гри по кю ар, який представлений у вас на стенді, я його відсканувала, мене перекинуло на гру, і я думаю, що ця гра отримала дуже класну рекламу за рахунок наших магазинів. Я бажаю вам дуже класних результатів. Не забувайте, будь ласка, про наші основні показники, а саме як довжина чеку. До кожного продукту пропонуйте інструмент, яким можна з легкістю нанести той чи інший продукт. Я впевнена, що все вийде. Всім бажаю дуже яскравих макіяжів. Чекаю ваші макіяжі в челенджі. Я сподіваюся, відео вийде ще до того, як воно, як челендж наш закінчиться. І побачимось з вами на нових тренінгах.